Життя інженера телекомунікацій В'ячеслава, фінансового аналітика Анни і програміста Олександра розділилося на до і після четвертого грудня. До вони просто стежили за подіями. Після вийшли на вулиці із білими стрічками і кульками, символами нового протестного руху в Росії за чесні вибори.
Участвую в акциях очень активно с пятого числа, с пятого декабря, когда все вышли э, на чистые пруды, вот, и планирую участвовать дальше. Просто надоело то, что происходит в стране. Э, люди узурпировали власть, не собираются ее отдавать, не собираются никого слушать. Мы здесь, чтобы показать, что нас много, что мы не сдаемся, что мы будем бороться.
четвертого грудня, обурена повідомленнями про фальсифікації на парламентських виборах, блогерська спільнота ринула в реал. Спочатку на Чисті пруди, потім на Болотну, згодом назва цієї московської площі стала символом протестського руху. Люди вимагають правди і чесних виборів. Нові російські декабристи суттєво відрізняються від тих, хто йшов на барикади арабської весни. Їхня зброя – білі стрічки. Вони проти революції і їм є що втрачати.
Я двадцать лет не видел такой Москвы. Честно говоря, я думал, что я больше ее уже не увижу.
Відомий у світі автор історичних детективів Борис Акунін залишив тихе французьке містечко і роботу над новим романом спеціально, щоб взяти участь у цьому мітингу. Нерозумно залишатися за межами батьківщини у момент творення там справжньої історії, вирішив він. У перерві багатогодинного телемарафону «Свобода вибору» письменник відповів на питання, хто вони, люди, які вийшли на Болотну.
Первоначально это был средний класс. Это было, были люди, которые возмутились сентябрьскими событиями, рокировкой в тандеме. Еще больше возмутились декабрьскими выборами парламентскими. У них, у нас у всех одновременно возникло чувство, что все, с нами так, в нашей стране больше обращаться нельзя. Потом это движение начало шириться, и я, э, оно уже сейчас распространилось на всю Россию, и оно, безусловно, будет становиться только сильнее.
Московський рух «Спротив», символіка і стріт-арт – теж дитя, народжене у грудні. Близько ста його активістів влаштовують флешмоби, фотосесії, друкують і розповсюджують листівки із закликом приєднуватись до акцій протесту. Цей рух не має лідерів.
У нас есть э, стюардесса, у нас есть студент, у нас есть системный администратор, у нас есть проект-менеджер. Наверное, процентов девяносто, во-первых, друг друга не знали до декабря. Политической или даже какой-то гражданской активности очень многие не проявляли. У нас э, есть несколько девизов. Э, один из них «Сделай честно Россию своими руками».
Співвласник мережі пральних закладів Олексій Шичков під час мітингів безкоштовно роздає чай. Активним учасником спротиву він став після того, як просидів два дні за ґратами. Його затримали під час мітингу на Чистих прудах.
Власть меня сделала политическим. Я до этого не был политически активным, я там не принадлежу никакой либо партии, там я сейчас там называется это гражданский активист, там окей. Я там готов подписаться под всеми резолюциями, которые Сказано были за честные выборы. Единственное, что я сейчас я понимаю, что власть нас не слышит. Я не знаю, что дальше делать.
Наступний крок – бути спостерігачем під час президентських виборів, вважає комедійна актриса і телеведуча Тетяна Лазарєва. Вона теж почала вважати себе опозиціонеркою, як і письменник Борис Акунін. Лазарєва – одна із співзасновників Ліги виборців, неполітичної організації, мета якої – підготувати електорат до четвертого березня.
Мне только недавно начало приходить в голову, что вообще-то ее можно и нужно контролировать, эту власть. И вообще-то она на нас работает. Конкретно, что произойдет пятого марта, я не знаю, не понимаю. Но работа, на мой взгляд, только начинается. Работа, прежде всего, над собой и над пониманием своего места в этом обществе, как гражданина. Это ужасно пафосные слова, но их двенадцать лет никто не произносил, <laughs> мне кажется, уже. Мы как-то немножечко, можно уже и поговорить об этом.